чотирнадцяте лютого – особливе свято для багатьох пар. День Святого Валентина – це ще одна нагода зізнатися рідним у коханні, подарувати позитивні емоції та зробити наші важкі будні трішки кращими. Сьогодні медіа Зміїв дізналися, чи святкують зміївчани День закоханих в цьому році та що змінилося. А дехто з містян навіть поділився з нами своїми секретами міцних відносин.
У вас друга половинка?
Есть, конечно. Но Я...
Дружина?
Ну, а кто?
Скільки вже років разом?
Да больше двадцати, тридцать уже, наверное, двадцать пять це точно.
А що головне у таких довгих відносинах?
Що головне? Взаимопонимание.
Так? Любите свою дружину?
Да.
Будете їй сьогодні дарувати квіти такі гарні?
Конечно. Конечно.
Давайте виберемо, яке ми будемо, що ми будемо покупати.
Так, давайте.
Дівчинка, яке у нас саме красиве?
А я ж не знаю.
Давай, це, да.
Да, Или це, или темний.
Ой, розовенький.
Дуже гарно.
Скажите, пожалуйста, оно это многоразовое?
Это многолетний, да.
Многоразовое, да, они вырастают.
Да, вы его потом посадите в клумбу, и он будет...
Посадить можно.
Так, своїй другій половинці?
Так, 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 дівчині.
Дівчині? Ви вже давно разом?
Три роки.
Три Ну ви такий молодий, вже три роки разом.
Скоро буде три роки.
У чому ваш секрет?
М, Успіху відносин,
Так.
розуміння, треба прощати один одного. М, І любити, це саме головне, любити всім серцем. Це все, що треба, щоб довго бути у відносинах. Побажати тільки зміївчанам, щоб вони, як це сказати, йшли до кінця в своїх відносинах, ніколи не, ну, не, не звисали у них руки і завжди йти до кінця, тому що е, в кінці завжди буде успіх, успіх, так скажемо, в, в усіх відносинах. Так було завжди і буде.
Довго обирали букет?
Та не так.
Найгарніше обрали?
Конечно.
Вже довго ви у шлюбі, напевно, так?
Да.
Довго одружені?
тридцять год.
тридцять років? Я збився просто. А у чому секрет таких довгих відносин?
Ничего. Любов, там больше ничего.
Букетик другій половинці сьогодні на свято.
Нема.
А що ж таке?
Тільки для себе любимой надо.
Ну це теж правильно, себе теж потрібно любити.
Побажати.
Так.
Та що, кохання, щастя, здоров'я супруги.
Це ви для дружини для своєї придбали, так?
Так, так.
Довго вже разом?
Три роки.
Три роки. І в чому секрет ваших відносин?
Не знаю. Довіряти друг другу, мабуть.
Ось це вам коханий подарував, так?
Да.
У вас чоловік чи хлопець?
Хлопець.
Хлопець. Давно вже разом?
Давно.
Давно. У чому секрет щасливих відносин?
В доверии.
Так.
Можете привітати зміївчан, побажати чогось такого, у таке світле свято.
Желаю любви и мира. Всего самого лучшего.
Вітаю всіх з Днем Святого Валентина. Хочу побажати, щоб всі пари, які, можливо, колись там когось любили, щоб в них все було добре, щоб вони любили друг друга і щоб все було добре.
Да я и так люблю ее.
Кохаєте? Давно вже разом?
да, да. Да, восемь.
Вісім років, так?
Да.
І в чому секрет ваших відносин?
Просто встретились и любим друг друга, и все.
Просто кохаєте, так?
Да, да, просто любим.
Війна змінила нас та наше життя. Багато зміївчан нині знаходяться на фронті далеко від другої половинки. Проте, що може завадити справжньому коханню українців? Правильно, нічого. Це сьогодні вкотре довели наші земляки, воїни, що попри все змогли зробити сюрприз своїм любим дівчатам. Допоміг їм цьому місцевий магазин «Квіти». Пишаємося нашими захисниками.
Сьогодні у вас вже квітів?
Багато, дуже військовим багато на замовлення ми робимо квітів, вони воюють, ми захищаємо теж таким образом їхніх дружин, поздравляємо з утра, з сьомої ранки ми поїхали, поздравляли всіх дружин, все було записано, все відчиталися, букети дуже гарні, красиві.
Ми приєднуємось до привітань наших зміївчан, бажаємо усім кохання, віримо, що саме воно врятує цей світ, принесе мир та перемогу Україні. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».